Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для стрільця на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. І так, стрільці, давайте подивимось, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середина і завершення. І витягнемо карту, чого не варто робити і що краще зробити. Тобто бажана і небажана стратегія на цьому тижні. Стрільці подумали про свій тиждень. У вас якраз ще йдуть е, дні народження, але вже до двадцять третього вони мають закінчитись. Давайте подивимось, що ж вас буде чекати. Відлюдник, середина тижня, семірка мечів і завершення тижня диявол. Два старших аркана. Так, і небажана стратегія для стрільця, колісниця. Так, трохи вище підніму. І бажана стратегія для стрільця. Так. Стрільці в нас на початку тижня щось поглибляться в себе. Дуже багато, я дивлюсь, на цьому тижні випадає карта відлюдника. Тобто люди щось будуть в собі поглиблюватись, будуть думати, ну, така яка ситуація в нас зараз є, це однозначно, що люди в собі копаються, думають, як далі жити, як далі бути, як мені правильно поступити, а може так, а може так. Тобто відлюдник – це ви собі в душі шукаєте якісь відповіді на свої запитання. Чи все вірно ви робите, чи по правильному шляху ви йдете, чи ви виконуєте ви своє призначення на землі. Тобто отакі якісь високодуховні, високоморальні, от, у вас в голові будуть крутитися думки, ви будете оцінювати себе з позиції вашої ролі на землі, тобто отаких дуже багато духовних думок буде. В середині тижня в нас семірка мечів говорить нам про те, що е, якась, можливо, людина є у вашому оточенні, яка нечесна з вами. Можливо, вона краде у вас якусь інформацію, можливо, вона вас обманює. Дуже часто карта семірки мечів от показує от іменно якусь крадіжку, якусь брехню, якісь отакі коварні взагалі поступки, які можуть поступати по відношенню до вас. Може, це ви будете робити таке з людьми, майте на увазі, ну, що це не дуже правильно. Но ще ця карта нам говорить про якусь хитрість. Тобто, можливо, вам потрібно в якійсь ситуації бути хитрішим, десь вислухати якусь інформацію, десь щось для себе, може, ви взнаєте те, що вам потрібно почути. Будьте такими Як то говориться, дивіться в два вуха і в два, слухайте в два вуха і дивіться в два ока. Тобто на всі боки, щоб ніде вас не обманули, ніде не, не, не зробили вам якихось казусів. І третя декада в нас, декада, тре, завершення тижня, я вже на місяць вас розклала. Завершення тижня нам карта дьявола говорить також дуже близько до семірки мечів, що може бути якісь маніпуляції, якісь неправильні вчинки, якісь люди, які будуть вас підштовхувати на це, або ж ви будете так робити. Тобто якась маніпуляція, якісь вступити в гречку, як говориться в народі, тобто піти десь наліво, знайти якусь другу жінку, знайти другого чоловіка, вступити в якісь сексуальні зв'язки, які вам не потрібні. Дьявол, він такий спокушає зробити щось не так, на то він і дьявол. Майте на увазі все, виявляйте свої от такі якісь темні сторони, що їх треба виявити і проробити. Вам не потрібні от такі поступки, за які потім ви будете шкодувати. Небажана стратегія колісниця. Колісниця завжди нам говорить про рух. На цьому тижні вам цього бажано не робити. Тобто не спішити, не летіти. Колісниця завжди говорить про енергійність, про запал, можливо, навіть якась поїздка у вас намічається на цьому тижні, її бажано не робити. Не знаю, що там може статися, може і по дьяволу може статися якась неприємна ситуація. Тобто дьявол він такий, він може щось і зробити і, і не так, як треба. Не, не робіть таких ось різких рухів, теж буде правильно, а так поспокійніше. Бачите, і навіть порадою випадає король кубків. Король кубків – це в нас такий емоційний чоловік, який нікуди не спішить. В нього все спокійно, все м'яко, як он вода ззаді нього. Тобто він все собі, знаєте, як ти водичку лиєш в стакан спокійно, помірно все, нікуди не, ви не повинні спішити, ніде не агресірувати, ніде не обманювати, ні маніпулювати, а іменно притримуватись отакої водної стихії, спокійної отакої стратегії на цьому тижні. І так, стрільці, бажаю вам позитивного тижня, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!